Хуманізація украрт каналів. Відверто кажучи, я хотіла, щоб ця робота вийшла трохи пізніше, коли авторка повернеться з новими відео і вітуберською моделькою, але я просто не вмію відкладати щось на потім, тим більше, якщо мені дуже подобається робота. Єдине, що я не до кінця продумала, коли взагалі починала цю рубрику, так це те, що у багатьох художників і так є маскоти, які по суті і є хуманізацією їх каналів. Але все-таки я намагаюсь додавати ще щось від себе, так як я бачу їх контент і їх відео. Тому я певна, ти вже знаєш, кого я в цей раз хуманізувала. І так, це пані Monmon. Пиши в коментарях, чи вдалося мені взагалі передати атмосферу цієї чудової креаторки і, звісно, чекаю на пропозиції, кого робити наступною чи наступним. А може, я вже декого хуманізувала, це можна перевірити тільки в моєму телеграмі або інстаграмі. Кусь!